Вітаю вас, шановні. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Почнімо. 2 години будемо разом. І з нами зараз з нами на зв'язку Тарас Стецьків. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Героям слава! Пане Тарасе, ми зараз будемо говорити про те, що відбувається як в Україні, так і довкола України. Ловимо з останнього, в тому числі і від наших партнерів, такі бажання і озвучуються ідеї стосовно можливості переговорів із Путіним. І тут ми з вами бачимо, що цілий ряд політиків або політиків, які вже на пенсії перебувають, висловлюють свої бажання. Це, зокрема, і Берлусконі, це пані Меркель, Ердоган знову зініціював цю розмову про ймовірність переговорів. А на вашу думку, що за цим може стояти?
Ну, я думаю, що тема переговорів, яка, до речі, виникла не вчора і не позавчора, вона вже більше місяця виникла, відразу після ракетних ударів перших ще 10 жовтня, вона має два аспекти. Один аспект є глибинний, стратегічний, він випливає з стратегії Сполучених Штатів Америки у цій війні, а другий є тактичний, яким пробують скористатися деякі країни, ну, зокрема там Туреччина, там, чи Угорщина, чи якісь інші країни, які хочуть чим пошвидшого закінчення війни шляхом спонукання чи змушування України до переговорів. Тому я почну з першого. З моєї точки зору, тема переговорів, яка виникла на 9-му місяці війни, вона випливає з стратегії Сполучених Штатів. І ця стратегія, добра вона чи погана, я не буду оцінювати, але вона полягає в наступному, що Сполучені Штати Америки після широкомасштабного російського вторгнення в Україну обрали по відношенню до російської агресії, яку вони безумовно вважають агресією, наступну лінію поведінки. Ця лінія поведінки полягає в тому, щоб Росію ослаблювати трьома складовими: санкціями, поставками зброї в Україну, але поставками дозованими, і успіхами української армії на полі бою. Але при цьому залишати для Путіна відкритим вікно можливостей, пропонуючи йому такий своєрідний компроміс. Якщо ти заберешся з України, то ми готові закрити очі на те, що ти лишаєшся при владі, ну і тоді ми будемо з тобою мати якісь відносини. І ця стратегія реалізовується в тій чи іншій мірі впродовж 9 останніх, чи десь вже на 10 останніх місяців війни.
Я вважаю, що це помилкова лінія поведінки, але ми мусимо бути реалістами і ми мусимо просто розуміти, що Сполучені Штати Америки обрали стратегію не обвалу Росії і її поділу чи усунення Путіна від влади, а стратегію ослаблення Росії, що допускає залишення Путіна при владі, якщо Путін погодиться на ті чи інші компроміси, які пропонуються окремими політиками на Заході. Ну, зокрема, там від імені Білого дому їх пропонував Салліван, я думаю, не він один. І я не хочу аналізувати конкретні пропозиції, бо ми про них можемо здогадуватися тільки з інтерпретації окремих аналітиків. Для мене є доконаним фактом, що Сполучені Штати Америки, чи принаймні частина теперішньої політичної еліти в Сполучених Штатах Америки допускає компроміс з Росією, якщо вона забереться з України. Тут, правда, думки діляться, чи вона забирається з України і ми відновлюємо свій суверенітет в кордонах 91-го року, чи тільки станом на 24 лютого. Це не має значення. Значення має те, що в Сполучених Штатах Америки, і я можу зараз стверджувати, що це швидше за все офіційна позиція Білого дому, є стратегія ослаблення, а не обвалу Росії. Якщо брати за аналогією з Другою світовою війною, тобто замість того, щоб прийняти рішення про нанесення вирішальної воєнної поразки Росії в Україні, щоб тягнуло своїм наслідком її воєнну чи воєнно-політичну капітуляцію і пізніший трансформацію чи переформатування Росії, швидше всього її поділ, Сполучені Штати Америки стоять на позиції ослаблення Росії, що передбачає залишення її такою, як вона є зараз. Ну, краще без Путіна, але думаю, що є такі точки зору, що і з Путіним. Що стосується ініціатив Ердогана чи там інших, то вони, на мою думку, носять такий боковий, ну, такий характер, який не має великого значення, тому що це Макрон робить, це багато хто роблять з політики в Італії. Воно великого впливу на перебіг воєнних дій не має. З моєї точки зору, це мій висновок, головна політична розтяжка, на яку Захід, передусім Сполучені Штати Америки, по самі себе поставили, це невирішеність питання, що робити з Росією в російсько-українській війні. Обвалювати Росію чи ослаблювати Росію. І це прямо впливає на перебіг воєнних дій.
Пане Тарасе, Пане Тарасе, от якщо продовжити цю аналогію з Другою світовою війною, там теж був потрібен певний час Сполученим Штатам для прийняття рішень. Якщо я не помиляюся, Вінстон Черчилль щонайменше рік вів перемовини про військову допомогу, так? Так, цей час, можна сказати, він є коротшим, ніж те, що відбувається зараз. Ну, зважаючи на те, що вважати початком Великої війни. 2014 рік, як я вважаю, або як багато аналітиків вважають, це лютий цього року, коли почалося це масштабне вторгнення, до прикладу. Але Сполученим Штатам теж потрібен був певний проміжок часу для прийняття рішення своєї участі в Другій світовій війні, спочатку допомогою і ленд-лізом, в тому числі і Радянському Союзові, а потім вже вступом в цю війну військами аж в 44-му році. Подібною може бути еволюція, зважаючи на перебіг війни в Україні, як ви вважаєте?
Ну, Дмитре, аналогія дуже доречна. Мені вона цілий час впливає в голові, коли ми говоримо на цю тему. Безумовно. І не будемо зараз згадувати Черчилля, який сказав <laughs> історичні слова, що Сполучені Штати Америки завжди приймають правильні рішення після того, як вони випробували всі решта. Так, швидше за все, ми стикаємося з тою самою лінією поведінки, яку Сполучені Штати Америки демонстрували і в Другій світовій війні, і я додам, і при розпаді Радянського Союзу. Це вже, по-моєму, знають школярі в середніх школах України, що за 24 дні до проголошення української незалежності президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший в українському парламенті переконував нас, депутатів Верховної Ради, про те, що не треба розвалювати Радянський Союз, що Горбачов може трансформувати його на демократичних засадах. І швидше за всього ця лінія поведінки просто як калькою накладається на теперішню поведінку Сполучених Штатів Америки. Так, я згідний з тим, що їм буде потрібен час. З нашої української точки зору, цей час для нас кожен день коштує багато-багато життів наших українських людей. Але Америка є за океаном, вона є далеко, вона мислить геостратегічно, і вона поки не переконається, що будь-яка домовленість з Путіном є неможлива, вона буде випробовувати цей шлях, бо вони стоять на такій засадничій позиції, що компроміс, і на цьому стоїть етично весь західний світ, що компроміс є кращий, ніж ескалація. Ну, я з тим погоджуюся. Ну, компроміс, безумовно, є кращий, ніж ескалація, якщо ти не маєш справу з азіатським типом поведінки, який демонструє Путін. Так? Вони постійно нам говорять, що компроміс, де виграють обидві сторони конфлікту, є краще, ніж загострення конфлікту, де виграє одна з сторін. На що можна їм відповісти? А компроміс із злом є добро чи зло? З точки зору християнської етики, компроміс з злом є зло.
От оскільки ви зачепили вже таку філософську тему компроміси з злом, я знаю ще інший імператив, що існують компроміси, які вбивають, на жаль.
І
І якщо говорити про компроміс, то на сьогодні він вимальовується дуже погано для України, насправді, та? Тому що за цією логікою і те, що нам намагаються пропонувати ті, хто пропонують себе в посередники, це може звучати, ми зараз з вами простою мовою скажемо, просто простою мовою. А це виглядає приблизно так. Ну, якщо вже так сталося, то погоджуйтесь на те, що окуповані території – це вже Росія, а Запорізька атомна електростанція вже належить Росатому, і підписуйте якусь угоду. Приблизно так, з різними варіаціями це виглядає. Але чи розуміють політики, які пропонують себе в якості посередників, що це абсолютно суїцидальний план для України?
я думаю, що вони цього не розуміють. Але в мене є велика надія, ну, можу сказати, переконаність, що українське політичне керівництво розуміє суїцидальність таких пропозицій. З моєї точки зору, я би пішов ще далі, ніж те, що ви сказали. Для України погодитися зараз на будь-який компроміс, який передбачає замороження військових дій, згоду на відтермінування повернення якоїсь частини наших територій, чи варіант, коли Росії дається якась передишка, воно штовхає Україну на слизький шлях, який веде нас до поразки, бо воно зруйнує вражаючу єдність між українською владою, армією і суспільством, яка склалася впродовж 22-го року і яка, на мою думку, є вирішальною основою того, що ми встояли у цій війні проти Росії. Ніяка зброя нам була би не потрібна, якби цей трикутник, влада, армія і народ, не був єдиний впродовж 10 місяців війни. І якщо українська влада погодилася би зараз розглядати будь-який варіант компромісів, територіальних, замороження конфлікту чи відтермінування конфлікту, це би моментально породило в Україні внутрішній конфлікт, який би розірвав нас зсередини. І цим політикам, на мою думку, українська влада має прямо про це говорити. І я просто радий, що багато хто з українських політиків, зокрема там секретар РНБО Данілов, і не тільки він, Кулеба, міністр закордонних справ Резніков, міністр оборони, вони прямо про це говорять. Українська влада, на мою думку, відкидає, категорично відкидає можливість будь-яких переговорів з теперішньою Росією. Я скажу більше, на сьогодні те, що пропонують нам з-за океану деякі високопоставлені політики, не має під собою жодної основи. Бо Путін не погодиться відійти з української території, а українське керівництво не погодиться на відтермінування і замороження конфлікту. Я просто дивуюся, навіщо вони шукають компроміс там, де його немає в принципі. Замість того, щоб дати Україні достатньо зброї в належної номенклатури, в належній кількості і вчасно, вони починають зондувати так званий запасний варіант, який передбачає, а чи не погодилася би Україна на якийсь компроміс, який передбачає так би відтермінування бойових дій чи їх замороження. І це вони оправдовують, що вони хочуть уникнути більшої кількості жертв, або ще більше, що я чую в деяких міжнародних конференціях, звучить, що та Україна в принципі не може перемогти Росію, навіть якщо їй дати достатньо зброї, то навіщо давати достатньо зброї, бо тоді конфлікт стане вічним, чи він буде розтягнутий на десятиліття, і такі точки зору існують. Все це є від лукавого. Я вважаю, що українці повинні категорично і рішуче відкинути всі ці хитромудрі комбінації переговорів і компромісів, бо вони нас ведуть до поразки. Це очевидно.
І ви знаєте, ви сказали, на мою думку, зараз важливі слова. А чому так відбувається? Бо інколи ми справді дивуємося, звідки виникають певні ініціативи. Те, що зараз сказав Тарас Стецьків, відбувається певне зондування. А як до цього поставляться? От якщо виникне зворотня реакція у вигляді, а де саме проводити переговори? Ну, не в Мінську ж, так десь в якійсь іншій столиці. Це буде означати готовність до певного процесу. І оце зондування, очевидно, що у політиків і у дипломатів має, та й у військових має велике значення, наскільки ми готові до компромісу, який, на жаль, нас може вбити. Чому? Я зараз звернувся до наших слухачів, чому він нас може вбити? Тому що у нас є приклад окупованого Криму, погодьтеся, так, який фактично Росія зайняла фактично без бою.
Так?
Ми з вами пам'ятаємо, як українські частини залишали на тоді вже окупований Крим без бою. 25-та бригада виходила, інші виходили, підрозділи морської піхоти. Скажіть, будь ласка, це зупинило війну? Ні. Це розпалило війну.
Ні.
Це розпалило війну вже на сході нашої країни. Тому якщо говорити про здачу своїх територій в обмін на якусь домовленість із Росією, особисто я не маю сумнівів, що за деякий час росіяни знову будуть під Києвом. До речі, як цей російський нацист Дмитрій Рогозін, і не лише він, закликає і говорить, що Київ ми все одно будемо брати. Це ж говориться відкритим текстом. Пане Тарасе, наступне питання теж не менш важливе. Ви говорите, що стратегія, зокрема наших партнерів, зокрема стратегія Сполучених Штатів Америки, це таке поступове послаблення Росії. Але ось це поступове послаблення Росії до якої міри може бути? Чи може бути це гарантією того, що росіяни не зберуться на наступну атаку проти України, в чому нас намагаються переконати, в тому числі і голоси з-за поребріка?
Так, чи все ж таки це залишає серйозний шанс перегрупуватися і, як вони кажуть, вирішити українське питання так, щоб воно вже не дісталося їхнім дітям? Ну, цю нацистську теорію ми всі чуємо з вами. Отже, що означає послаблення Росії для України?
Ну, я думаю, що Сполучені Штати Америки, як лідер західного світу, хочуть тиснути на Росію з метою в кінцевому підсумку змусити її до переговорів, але з тим, щоб Росія не розпалася, бо їх хвилює Китай. В Сполучених Штатах Америки існує, на мою думку, перебільшена пересторога до посилення Китаю, якщо Росія швидко програє. Аж до того, що деякі <clears throat> аналітики і політики Сполучених Штатів Америки говорять, що Китай не тільки там здобуде територіальні придбання там Забайкалля, Хабаровський край, а й зазіхне на природні ресурси Сибіру, які за деякими оцінками складають 40% усіх світових природних запасів. І оця загроза Китаю змушує Сполучені Штати Америки шукати не обвалу Росії, а її послаблення, щоб все-таки залишити Росію таким балансуючою, такою проміжною ланкою між Заходом і Китаєм. Я вважаю, що це є глибока і велика помилка, тому що, але поки що Сполучені Штати Америки на ній стоять. І до чого це приведе? Воно рано чи пізно, на мою думку, приведе до того, що Сполучені Штати Америки цю дорогу пройдуть, переконаються у тому, що компроміс з Росією неможливий, пройде ще деякий час, у нас ще загине багато людей, і ми втратимо багато-багато сил на фронті, і Сполучені Штати Америки все одно стануть на точку зору, що Росії треба нанести військову поразку і Росію треба поділити. Аргументи в користь того, що поділ Росії чи смута в Росії не загрожує світовому порядку, є, на мою думку, очевидні. Просто тут мені вже говорить історик. Основною ціллю цієї війни, розв'язаної Росією проти України, буде завершення історичного існування Росії як імперії, тобто її територіальний поділ. Це станеться неминуче. Просто Сполучені Штати Америки поки що цього ще не розуміють. І наше політичне керівництво повинно, на мою думку, і наша українська дипломатія повинна чітко і ясно стати на цю точку зору і чітко і ясно це говорити західному світові. Не тільки західному, а Китаю також. І чим швидше ми зуміємо переконати на дипломатичному рівні західний світ, що це є неминуче, тобто завершення історичного існування Росії як імперії, тим швидше закінчиться війна. Тобто це той невоєнний фактор, який прямо впливає на терміни закінчення війни і на форму, в якій вона закінчиться.
Тобто це робота нашої влади. І не тільки влади. Це робота журналістів, політиків, дипломатів, громадянського суспільства. Ми повинні на всіх перехрестках. Так само, наприклад, це зараз робить Оксана Забужко, яка от в Європі робить ці презентації. Вона показує, що до тих пір, поки Росія не буде знищена як імперія, а це можливо тільки як вона буде територіально поділена і переформатована на інших засадах, на засадах там незалежних держав, суверенних держав, на засадах територіального і національного самовизначення народів і територій, які її населяють. До тих пір безпека в світі буде неможлива.
І це
Оце наша робота.
мені здається, це справді надзвичайно складна комбінація, якщо от абстрагуємось від наших інтересів, так? Якщо дивитися з точки зору Вашингтона, наприклад, це настільки складна задача збалансувати настільки, щоб і Росію втримати в якості буфера від Китаю, і Україну не вбити. Я взагалі не знаю, чи можливо, наскільки дієспроможна така модель, і чи взагалі, в принципі, на сьогодні в світовій політиці є такі люди, які так майстерно зможуть спрацювати.
Ну, це потребує сильного політичного лідерства, так як в свій час це зробив Рональд Рейган і Маргарет Тетчер. Безумовно, таких лідерів я зараз в Європі і в світі не бачу. Ну, але такі лідери можуть бути в Україні. І ми мусимо самі пропонувати модель і пропонувати формулу майбутнього післявоєнного безпекового порядку, який буде вигідно відрізнятися від того, що є зараз. І необхідним елементом цього нового світового порядку буде переформатована і трансформована Російська Федерація. І зовсім інша, якісно інша роль України. Ми також не повинні применшувати свого значення і свої ролі, бо ми витягуємо на собі головний тягар війни. І те, що Сполучені Штати Америки, вони так діють інерційно, це знову ж таки має історичну причину. Вони є далеко, вони є за океаном. Їх хвилюють тисячі проблем, включно з Китаєм, Тайванем, розповзанням ядерної зброї, кліматичними проблемами, і вони там цілий вагон цих проблем накидають, коли ми їм задаємо питання, що от в такий спосіб краще завершити російсько-українську війну. Але зрештою, рано чи пізно, той, хто стукає, тому відкриється. І просто українська влада має прямо сказати і не побоятися сказати, що ми бачимо завершення цієї російсько-української війни. Не тільки вихід України на кордони 1991 року. Це само собою зрозуміло. Ми бачимо головним завершенням цієї війни таке переформатування Росії, яке зробить її безпечною для світу. А це є її поділ. От і все. І воно станеться саме рано чи пізно.
Пане Тарасе, Пане Тарасе, я думаю, що дуже недооцінена ще одна модель, яку потрібно розглянути, мені здається. Знаєте, навіть мої знайомі в Сполучених Штатах Америки періодично запитують, а за що ми платимо гроші? Вони мають на увазі допомогу Україні, правда, так? І вони говорять, це ж наші гроші, ми платники податків. На що я їм кажу, слухайте, а ви іншу ситуацію, це так добре, що Україна втрималася, що не так, як всі спецслужби світу говорили, що Україна буде дихати 3 доби, там 72 години. Україна втрималася, і всі так ніби зараз, знаєте, якось інакше себе почувають. А інша модель, якщо би Україна, не дай Боже, не втрималася і спрацювала ця концепція 72 годин, я у них запитую, а що б ви робили, які б гроші ви вкладали б в наступну світову війну і в переділ світу Росією і, можливо, спільно із Китаєм. От тоді, мені здається, це настільки неспівмірні обсяги жертовності суспільств, так, що про це навіть важко говорити. Мені здається, що от абсолютно недооціненою є ця модель, те, про що ви зараз сказали, що Україна є щитом західної цивілізації.
Так і є. І українці повинні на весь голос про це говорити. Справа в тому, що російсько-українська війна кардинально змінила всю геополітику світу, і тому цей конфлікт не є регіональним. Українсько-російська війна зразу стала глобальним явищем, бо вона порушила всі зв'язки – енергетичні, продовольчі, воєнні, геополітичні, і просто так вернутися до довоєнного світу вже буде неможливо. До воєнного світу вже більше не буде. Всі чомусь думали, що після пандемії ковіду, а виявилося, що після російсько-української війни. І тому для українського політичного керівництва є крайньо важливо запропонувати модель і місце і роль місії України, а ця місія точно проглядається як місія фронтирної держави, тобто держави, яка стоїть на вістрі. Ну, я би сказав так, Україна є, говорячи англійськими словами, cornerstone, наріжний камінь. Наріжний камінь світової західної системи безпеки. Тобто це означає, що Україна самою історією поставлена бути цим ключовим елементом, від якого залежить, буде майбутній світ більш безпечний після цієї війни, ніж той, що був, чи не буде. І українці мають самі для початку усвідомити цю своє місце і цю свою роль як фронтирної держави, як східного форпосту західного світу. Більше того, хочемо ми цього чи не хочемо, і може кому це не буде зараз не подобатись те, що я скажу, але Україна, яка виграє у війні з Росією, буде приречена грати роль сторожового пса який буде дивитися залишки русского міра.
Ну, я сподіваюся, що і в НАТО, і в Європейському Союзі це також розуміють. Те, про що ви зараз сказали, мати такий стабілізуючий чинник на східному, таку силу на східному кордоні, знаєте, це багато чого варте. Дякую. Тарас Стецьків, громадський діяч, ветеран українського революційного руху, депутат сьомого скликання Верховної Ради України, з нами був на зв'язку. Пане Тарасе, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.